Малята, запрошую вас в гру пограти. Де песик? Мій пухнастий песик Гав. Ланцюжок із шиї зняв. Поряд з будкою гуляє. Де сховався? Хто відгадає? Подивіться уважно на картинку і скажіть, де знаходиться песик відносно будки? Так, біля будки. Песик Гав біля будки. А тепер песик Гав вище будки. Песик Гав на будці. А тепер песик Гав перед будкою. Песик Гав за будкою. Песик Гав позаду будки. Песик Гав під лавкою. Песик Гав в будці. Песик Гав між будкою і мискою. Молодці! Дякую за увагу!